Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Південнокорейська компанія LIG Nex один представила макет керованої ракети, адаптованої для запуску з підствольного гранатомета. Ракета під назвою Gun-Type Micro Guided Missile була показана на міжнародному корейському оборонному форумі Кадекс дві тисячі двадцять чотири в Керіоні. Жодних відомостей про характеристики ракети не було повідомлено. Опираючись на фото стрілецького комплексу, можна припустити, що наведення відбуватиметься за лазерним променем з блоку лазерного цілевказання на автоматі. На користь останнього свідчить наявність компетенції компанії у розробці ракет з лазерною системою наведення, зокрема в межах іншого проєкту Low Cost Guided Imaging Rocket. Варто зауважити, що корейська ракета напрочуд схожа на аналогічний прототип сорокаміліметрової керованої ракети Pike від американської компанії Raytheon. Остання пропонувала ракету підствольного запуску вагою близько дев'ятсот грамів, з яких двісті сімдесят займає бойова частина. При довжині сорок три сантиметри вона могла запускатися зі звичайного сорокаміліметрового підствольного гранатомета М триста двадцять або І Джі Ел Ем. Pike використовує цифрову напівактивну лазерну головку самонаведення для ураження як нерухомих, так і повільно рухомих цілей середньої дальності, розповів у дві тисячі п'ятнадцятому році Джордж Сміт, директор Raytheon Advanced Land Warfare Systems. Максимальна дальність прицільного пострілу такої ракети в польових умовах становила дві тисячі сто метрів. Під час польових випробувань ракета двічі влучила у визначену ціль у межах п'яти метрів. Зазвичай такою ракетою керує команда з двох осіб, один боєць вистрілює боєприпас із гранатомета, у той час як інший опромінює лазерним цілевказівником ціль до моменту влучання. Втім, комплексом може користуватися одна людина, якщо постріл виконується на велику дальність. Час польоту ракети на максимальну дальність становить п'ятнадцять-двадцять секунд, що дозволяє спершу зробити постріл у бік цілі, а потім донавести її системою лазерного цілевказання. Принцип використання ракети такий: перед пострілом боєць має запрограмувати у ракету дані про ціль, після чого зарядити її у ствол гранатомета. У момент пострілу вишибний заряд вистрілює боєприпас із канала ствола. Потім на відстані трьох метрів вмикається основний маршовий твердопаливний ракетний двигун. Станом на сьогодні єдиним оператором цього озброєння є Збройні сили Канади, сили спеціальних операцій, котрих закупили обмежену кількість. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.